11 серпня 2023 року. Боснія й Герцеговина. Ґрадачац. Підписники місцевого бодібілдера отримали сповіщення на телефони про те, що розпочалася трансляція. Нермін Сулейманович був не дуже відомим інфлюенсером, однак часто виходив в ефір, надаючи поради про фітнес. Однак трансляція того дня сильно відрізнялася від попередніх темним, моторошним характером. Бодібілдер влаштував свого роду снаф-шоу, на якому знущався з колишньої дружини, катував її і зрештою вбив. Нізама Хасимович кілька разів зверталася до поліції та благала їй допомогти, захистити. Однак у поліціянтів усього світу, здається, однаковий протокол дій у подібних випадках. От коли вб'є, тоді й звертайтеся. Близько 12 тисяч людей у той день подивилися той жахливий стрім. Поліція просто дозволила цьому статися. Ми вже звикли до того, що Інстаграм – це найкращий спосіб викликати у себе комплекс меншовартості та неповноцінності. Адже там тренери особистісного росту загадують бажання та посилають їх у космос, і ті обов'язково збуваються. Криптогуру розповідають про 3 секрети моментального збагачення, а фітнес-тренери усіх форм та наповнення хизуються сраками та біцепсами, заманюючи на персональні заняття. Вітаю, детективчики! Я Хастур, а це нова темна історія, тож час братися за лупу. Бодібілдер. Нермін Сулейманович працював фітнес-тренером у Ґрадачаці. Його сторінка на момент піку налічувала 10 тисяч підписників, була невеликим підробітком та додатковим способом розрекламувати свої послуги. І, звичайно, як справжній бодібілдер, він неодноразово відвідував змагання. Однак, здається, це було єдине, що цікавило Нерміна взагалі у цьому світі за усі його 35 років. Дитинство Нерміна було важким. Він народився у 1988 році, а у 1992-му почалася війна. Боснійська війна була міжнародним збройним конфліктом, який відбувався в Боснії та Герцеговині з 1992 року до 1995-го. Вважається, що війна почалася 6 квітня 92-го, після кількох попередніх насильницьких інцидентів. Вона закінчилася 14 грудня 1995 року підписанням Дейтонських угод. Основними сторонами конфлікту були Сербія і Чорногорія з одного боку, Республіка Боснія і Герцеговина з другого, та Хорватія з третього. Це для загальної канви. І, скоріше за все, коханець Кліо зробить мені за це атата.
Події, такі як облога Сараєво та масове вбивство в Сребрениці у липні 95-го, стали знаковими для цього конфлікту. Масове вбивство понад 8 тисяч босняцьких чоловіків сербськими силами в Сребрениці є єдиним випадком у Європі після Другої світової війни, який був визнаний геноцидом. Принаймні, на момент запису цього відео. За оцінками, під час війни загинуло понад 100 тисяч людей. Понад 2 мільйони 200 тисяч людей були змушені залишити свої домівки, що зробило цей конфлікт на той час найкривавішим у Європі після закінчення Другої світової. Окрім того, за оцінками, від 12 тисяч до 50 тисяч жінок було зґвалтовано, переважно сербськими силами, причому більшість жертв були босняцькими жінками. Життя у таких умовах може зламати психіку дорослій людині, що вже казати про дитину. Війна, як виявилося, навіть по завершенню ще довго відбивалася відлунням у суспільстві. Спад економіки, розквіт кримінальних елементів, заборонені речовини, крадіжки. За інформацією, зібраною зі ЗМІ, Нермін Сулейманович мав певні кримінальні зв'язки, брав участь у торгівлі забороненими речовинами та кілька разів був затриманий поліцією за незаконні дії ще з раннього віку. Його затримували за побиття, напади, одного разу навіть за побиття поліціянта. Однак ближче до сьогодення Нермін, здавалося, знайшов нове життя та спосіб існувати у рамках закону. Сулейманович мав друзів, нормальну роботу, будинок, родину. Але скоро від фітнесу Нермін перейшов до бодібілдингу. А це досить різні речі, адже бодібілдинг – це про зовнішнє, а фітнес – про внутрішнє. Чимало бодібілдерів для досягнення результатів вдаються до не дуже здорових методів. Нермін був саме таким, як зазначалося у джерелах. Стверджується, що він використовував стероїди, подейкують, що він зловживав різними їх видами та дозуваннями. Анаболічні стероїди, зокрема, прирівнюються до сильнодіючих препаратів, та більшість з них заборонена у багатьох країнах світу. І недаремно, адже всі ці препарати мають цілий ряд побічних ефектів на організм, які можуть призвести до летальних випадків. До основних негативних наслідків відносять пошкодження печінки, серцево-судинні проблеми, гормональні розлади, шкіра та волосся, акне, жирна шкіра, випадіння волосся та утворення рубців, скелетно-м'язові проблеми, імунна система, підвищений ризик інфекцій через пригнічення імунітету, психічні проблеми, агресія, депресія, маніакальні епізоди та інші психічні розлади. Нермін виступав на змаганнях, перемагав у них. Це допомагало просуватися його кар'єрі, у тому числі й розвивати сторінку в Інстаграмі. Адже люди вірять, що якщо фітнес-тренер виглядає ось так, Либонь, він про щось знає. Спалах локальної слави захопив Сулеймановича. Звісно, йому хотілося більшого, але у мережі, яка несподіванка, він здавався взірцем, тому що в інтернетах усі схильні показувати свій найкращий бік. Саме тому моя пика завжди в тіні, бо дивитися там нема на що. Однак темна сторона Нерміна, яку він не демонстрував, була лише для його родини. Сулейманович був жорстоким аб'юзером, що й стало причиною для розлучення з Нізамою. Нерідко у нього траплялися спалахи неконтрольованого гніву, які він так і не навчився приборкувати. Не виключається, що це трапилося через вплив стероїдів. Знайомі стверджували, що Нермін не вмів контролювати своїх емоцій, був агресивним і навіть становив небезпеку для оточуючих. Ба більше, Сулейманович активно переслідував колишню дружину, попри усі її спроби ізолюватися від нього. Сталкер. Нізамі Хасімович було 37 років на момент трагедії. Вона працювала медсестрою, мала доньку від Нерміна, яку просто обожнювала. Задля безпеки доньки та своєї власної Нізама пішла від свого чоловіка. За роки шлюбу Нізама кілька разів зверталася до поліції через домашнє насилля, однак поліція не реагувала на ці заяви. Для них цього виявилося недостатньо. Колишній переслідував її на роботі, слідував за нею містом, дзвонив їй, її друзям та родичам. Він з усіх сил намагався залишитися у її житті, аби зберегти над нею свій контроль через залякування та страх. Нізама написала ще кілька заяв проти нього до поліції, однак усе було намарно. Переслідування продовжувалося ледь не кожного дня. Тоді Нізама спробувала отримати судову заборону, щоб Нермін не міг до неї наближатися на законних підставах. За 5 днів до смерті Нізама зустрічалася зі своєю бабусею. Старенька помітила, що жінка виглядала втомленою, розгубленою та наляканою. Нізама відповідала, що це все через немовля. Але це було лише, щоб заспокоїти стареньку. Наступного дня після зустрічі з бабусею Нізамі відмовили у судовій забороні, що досить, ну нехай буде дивно, адже жінка подавала заяви проти Сулеймановича, перебуваючи з ним у шлюбі. Подавала заяви після розлучення, та й власне саме розлучення відбулося через домашнє насилля. Чому Нізамі відмовили, я не розумію. Можливо, ви поясните в коментарях. Напад. 11 серпня 2023 року на телефони підписників Нерміна Сулеймановича прийшло сповіщення про початок трансляції. Ніщо не вказувало на біду, однак вже скоро виявилося, що контент того разу був зовсім нетиповим. Нерміна не було на екрані, як зазвичай.
Нермін Сулейманович направив камеру на жінку, що сиділа на лаві біля паркану будинку. Бідолашна була сильно побита і ледь могла рухатися. Її обличчя сильно опухло. Вона балансувала на грані свідомості і намагалася з усіх сил не відключитися. Тією жінкою була Нізама. Нермін зробив це з нею. Трансляція почала швидко розповсюджуватися інтернетом. Скоро вже 12 тисяч людей її дивилося. Десь здалеку почувся плач доньки Нерміна та Нізами. Хворий виродок направив камеру на жінку і запитав, чому вона нацькувала на нього поліцію. Щоб захистити себе й доньку, ледь чутно, відповіла Нізама. Душогуб повернув камеру на стіл та взяв з нього пістолет. Він сказав: «Зараз ви побачите вбивство у прямому етері». Вже за мить він випустив кулю впритул у голову жертви. Донька за кадром почала плакати ще гучніше у істериці. Тоді Нермін направив камеру на дівчинку, ймовірно, щоб показати глядачам її реакцію. Тоді Нермін сказав: «Ось, тепер хтось приїдьте та врятуйте дитину. Я рушаю далі». На цьому трансляція завершилася, і Нермін пішов з будинку. Дівчинку через деякий час знайшов чоловік на ім'я Амір, власник фітнес-центру, у якому працював Нермін, і колишній, ну тепер вже точно, друг Сулеймановича. Чи прийшов він тому, що бачив стрім, чи з інших причин невідомо, однак трагічності цій історії додає те, що кожна людина, яка знала Нізаму, бачила той запис, навіть її рідна бабуся. Але на тому вбивця не зупинився. Нермін сів у своє авто та рушив до центру міста. Там він відкрив вогонь по випадковим людям та забрав життя ще двох з них – батька й сина, Чингіса та Деніса Ондерів, 55 та 23 роки відповідно. Окрім того, він не збирався зупинятися. Сулейманович поранив ще кількох того ж дня, одним з яких був поліціянт. Потім Нермін повідомив у новій трансляції в Інстаграм: «Я стріляв у поліцейського, але він утік. Він втік на Шкоді, а я не зміг його наздогнати на своєму БМВ», розповів він. Прокуратура кантону Тузла підтвердила, що того дня троє людей загинули та ще кілька отримали поранення. Поліція кантону заявила, що намагалася затримати стрільця. Насправді, як ви вже зрозуміли, вбивство Нізами було не єдиною трансляцією того дня. Сулейманович виходив в онлайн кілька разів, щоб зробити апдейт для своїх глядачів. Цей стрім допоміг поліціянтам точно встановити місце його перебування, адже вбивця у перервах між стріляниною просто гуляв вулицями міста. Він сказав: «Я вбив ще двох ворогів, батька та його сина». Що цікаво, розслідування встановило, що вбивця не знав Чингіса та Деніса. Хоча в мережі й блукають теорії про те, що Сулейманович знав їх зі свого кримінального минулого. Після того вбивця додав: «Дитина у безпеці. Я не мале хлопча, щоб зі мною гралися. Я не мале хлопча. Вона сховала від мене дитину і настукала на мене поліції. Може, я пропустив когось, але вже занадто пізно. Тепер у мене 10 тисяч підписників. Я відомий».
Здається, Сулейманович збирався вбити когось ще, однак не встиг. Невже це все було спланованим? Або ж у Лисого почала свистіти фляга, і він просто марив. Що можна сказати точно, так це те, що Нермін любив увагу. І, здавалося, навіть така горизвісна приносила йому неабияке задоволення. У тому другому стрімі Нермін зізнався, що це були не перші його вбивства. Проте перевірити його слова просто неможливо тепер. Завершивши другу трансляцію з вулиці міста, Нермін скористався своїм пістолетом ще один раз. Він направив його на свою скроню та різко ліг, розкидавши, що у нього там було замість мозку по асфальту. Мотив. Вважається, що мотивом до вбивства послугувало бажання помсти, однак неочевидне бажання. Ймовірно, хтось з вас подумав, що як аб'юзер Сулейманович хотів помститися за те, що Нізама пішла від нього і що забрала доньку. А виявилося все значно дивніше. Сулейманович був з тих, хто ненавидів поліцію. Можливо, до цього має відношення його кримінальне минуле. У будь-якому разі Сулейманович вирішив помститися колишній дружині, коли дізнався про усі ті заяви, які жінка проти нього подала. Однак мені здається, що це не вся суть. Він хотів принизити Нізаму і хотів зробити це публічно, на очах у глядачів того збоченого стріму, на очах власної доньки. Він хотів показати, що він має владу, що він має силу, що від нього неможливо сховатися чи втекти, що він вище закону, і тому він вбив і інших людей. Тому він стріляв у поліціянта і зрештою випустив мозок провітритися з власної довбешки, а не тому, що його зупинили. У його хворій уяві, так, він всіх перемагав. Щось подібне ми бачили у випадку Рікардо Лопеса, сталкера Б'єрк. І насправді це жалюгідно. Це усе була демонстрація сили. Однак чомусь, щоб продемонструвати свою силу, вбивця не покладався на свої м'язи. Чомусь він взявся за зброю. Найогидніше те, що ті, хто дивився ті трансляції, активно підтримували мерзенні, жахливі дії вбивці. Вони закликали його забрати життя Нізами. Чому ж він викорінив себе з генофонду, якщо зробив те, що хотів? Чому напав на людей на вулиці? Тут можна лише припускати. Можливо, він таким чином намагався уникнути відповідальності як Еліот Роджер. Можливо, він боявся потрапити за ґрати, бо там було б дуже важко підтримувати фізичну форму, не торгуючи вічком за додаткову пайку. А можливо, він був просто нетиповим стрільцем, чия єдина мета полягала у тому, щоб стати відомим, бо ні на яке адекватне досягнення, яке могло б принести йому омріяну славу, він так і не спромігся, як Ліндон Маклауд. Мабуть, треба зробити якийсь висновок, але його не буде. Цю помилку природи можна було зупинити, якби поліція виконувала свою роботу та затримала злочинця, ще коли він бив дружину. Але поліції було байдуже.
Дякую за увагу. Багатонаціональна соціалістична республіка Бойтія. Та після виходу Алії із на телефони підписників. У тому другому стрімі Нермін зізнався, що це був лише перший. У тому другому стрімі ми вже звикли до того, що в інстаграмі найкращий спосіб викликати у себе комплекс меншовартості. Вартності. Геніально. По завершенню. Війна, як виявилося, ще не.